Грушевського читаєш?
Ні.
Історію?
Ні.
Можу запропонувати тобі класну книжку.
Почитати?
Е, в принципі, її навряд чи хто купить, буде читати.
<laughs> Та ну не кажи.
Ні, буде читати?
Звісно.
Чи з мене просто складається, складається враження, що такі дорогі книги їх купують і не читають.
О, бачиш, казала, що це Грушевський.
Ви як думаєте, напишіть в коментарях.
За обкладинки.
Книга коштує дванадцять тисяч п'ятсот гривень, натуральна шкіра, е, тиснення золотом та сріблом, два типи шкіри тут використано, повністю ручний перепльот, унікальним, що в цій книзі є оцей зріз. Е, ну, е, як може?
Та не тільки цей зріз, та повністю книга унікальна.
І вона унікальна, но зріз цією технікою володіє буквально декілька людей, які можуть зробити такий позолочений зріз з орнаментом.
Малюнок.
Дивіться всередині. Тут, якщо придивитися, тут кожен вуглик, кожна склеєчка цієї шкіри наскільки деталізовано зроблена, що ну, це видно, що це робили майстри-професіонали. Відповідно, йде ще сертифікат до цієї, до цієї книги. І тут цікавим являється те, що сюди можна ще вписати, е, кому ви, кому ви даруєте і від кого. Давайте заглянемо на текст. Читабельний розмір е, тексту, буквок. Е, як думаєш, кому таке дарують?
Керівникам.
Керівникам, бізнесменам, іноземним якимось гостям, україномовним тільки, відповідно ж, любителям історії.
Та. Любителям історії.
Як, я тільки представляю, якщо вона в бібліотеці буде чиїсь домашній там стояти чи в кабінеті, як вона круто буде виглядати. Е, іде отакий, як чохол-пильник, е, плюс футляр, дерев'яний футляр.
Пильник.
Є в наявності, замовляйте, ми швидко доставимо.